Що, друзі, розпочалася друга партія матчу «Теплицька ДЮСШ» проти Лисиці, Бершадський ліцей. Е, тепличани зараз грають ближче до нас, вони в жовтій формі, переважно в жовтій. І ейс у виконанні Олександра Цимбала, якщо не помиляюсь. А ось батько його, один із спонсорів змагань, до речі. Ігор Цимбал, якщо я не помиляюсь. А це вже в аут. Ви знаєте, як для Бершаді доволі багатенько сьогодні глядачів є. На подачі був Богдан Бойко п'ять. Ні, це не Богдан Бойко, це ось пасуючий Кирило Шимчук. Богдан Бойко під першим номером грає. Найменший в команді Теплої. Шимчук на подачі, пасує. Ногою можна грати, але не так, як зараз зіграв е, Володимир Дищук. три два. Дещо несподіваний початок такий, знаєте, три два. Після впевненої перемоги в першій партії Бершадь двадцять п'ять десять. Атака в аут. Максима Нечая. Різнокольорового. чотири два. І скидка від, від десятого номера. А десятий у нас Богдан Пелех. Родіон Пелех. Пелех. Однофамілець відомого телеведучого. І він зараз на подачі. Родіон Пелех. В аут подав Родіон Пелех. Рахунок п'ять чотири. Зверніть увагу, рахунок такий, такий собі рівнесенький.
Валерій Дунаєвський дає можливість пограти хлопцям, так би мовити, ротації. І Кирило Дунаєвський, і Денис Осадчук, і Віталій Четиркін зараз на лавці для запасних. Ось чому такий рахунок. Ну, не тільки тому, але поки що так. І навіть Шерстюк на лавці. Так, четверо лідерів на лавці. І блок від тринадцятого номера Бершадчан. Рахунок уже, бачите, вісім чотири. Потихеньку е, другий склад награється. Ну, умовно другий, звичайно. Хочеться побажати цим хлопцям, щоб вони гідно представляли Вінниччину на всеукраїнському фіналі. І ось вам, ось вам і Родіон Пелех з другої лінії. З другої лінії. Забиває. І п'ять вісім. Подача Максима Нечая. Ейс. шість вісім. Ну, як Валерій Дунаєвський і сказав у перерві,
Я, як ви коментуєте такий шум? Вам треба наушник якийсь.
приходиться.
Наушник такий буде лучше чути.
Хорошо, зараз ми його рідко називаємо дев'ятий номер Павло Главацький у складі Теплика. дев'ять шість. Бершадь на подачі. Теплик атакує. Знову атакує дев'ятий номер Павло Главацький. А це удар відчаю Олександра Цимбала. І ось він перший номер Богдан Бойко на подачі. Не перебив м'яч Богдан. Все ще попереду у нього.
До речі, якщо не помиляюсь, в Теплику ми працювали в цьому році, і там, якщо не помиляюсь, теж два зали. Е, ну, в Томашполі точно два зали таких аналогічно проект школи. А ось у Теплику теж, по-моєму, в Теплицькому ліцеї. Там школа називається. У нас в центрі уваги Павло Главацький, а це Богдан Бойко зараз на прийомі. Пакснув різнокольоровий Максим Нечай. Напевно, е, е, одні кросівки зносилися, він е, одну зелену, одну червону надів. Зараз є шанс у Теплика е, якось вирівняти цю гру проти е, ну, такого легенького складу е, Бершадського ліцею. Цимбал пробивав і забиває цей м'яч. Не дався блок зараз у Радіона Пелеха. Прийом Богдана Бойко. Пасує Шимчук. Кирило Шимчук. І рахунок дев'ять тринадцять. На подачі Павло Главацький. Теплик. Не подає Павло. Олександр Цимбал. Є прийом. І Пелех атакував. Скидка. І забиває Максим Нечай. Забиває. десять чотирнадцять. Плюс чотири для Бершаді. У стрибку подає зараз Шимчук Кирило. Помиляється бершадчани. одинадцять чотирнадцять. Радіон Пелех, але піднімають цей м'яч у захисті. Непорозуміння.
Тепличан п'ятнадцять одинадцять. Торкання сітки було у Бершаді. Ні, у, да, у Бершаді було торкання сітки. дванадцять п'ятнадцять тайм-аут Валерія Дунаєвського. Послухаємо, що каже Сергій В'ячеславович Ворожбит.
Лівою рукою робив
Ось моє робоче місце, бачите? Не завжди так буває воно таким комфортним, скажімо так. Ну тут в Бершаді є. І ось перша заміна. Ні. Без замін. Вирішив таки дограти цим складом Валерій Дунаєвський, Олександр Цимбал. Ну ось у цьому складі Олександр Цимбал має бути лідером. тринадцять п'ятнадцять. Нас доганяють тепличани. Я не знаю, можливо, Валерій Олександрович Дунаєвський о, навмисне поставив зараз другий склад. Е, можливо, навіть навмисно команда програє цю партію, щоб зіграти ще одну. Це ігрова практика для команди. Не знаю. Важко, так би мовити. Потім запитаю Валерія Олександровича, одного з провідних тренерів Вінницької області. шістнадцять чотирнадцять. Прийом Пелаха. Є нападаючий удар. Дещо чуть, чуть не проспав е, Володимир Дищук. Олександр Цимбал в сітку заліз. Рахунок п'ятнадцять шістнадцять на всяк випадок. На подачі Максим Нечай. Не проходить нападаючий удар і шістнадцять шістнадцять. Група підтримки є у тепличан.
Четиркін на майданчику. Ну ось вам, бачите, Віталій Четиркін повертається, шостий номер Бершаді. Зараз йому передача. І я тут, <laughs> я тут десь. Я зараз ухилянтом працюю, ухиляюсь від, від м'яча. До речі, друже, друже, друзі, можете поздоровити нас, нас усіх. Ми виграли конкурс міні-грантів від громадського об'єднання «Ми вінничани», а предметом міні-гранту є професійна відеокамера. Ну, можливо, не зовсім професійна, але все-таки відеокамера. Так я знімаю на, на звичайний телефон. А так у мене буде відеокамера, як у тому мультику, знаєте, про Печкіна, почтальйона. Это, это, чому е, я погано пошту носив? Тому що у мене вело, велосипеда не було, а в мене камери не було, тепер є. Вірніше, вона в мене є. Але камера таких ще часів, які мені вдалося вивезти евакуації з нашого окупованого Лисичанська. Якість роботи цієї камери, звичайно ж, не задовольняє наш відеоканал. Отже, Бершадський ліцей Лисиці вже з Віталієм Четиркіним у складі. Намагається, зараз ногою зіграв третій номер бершадчан. Дищук, ні, Дищук на скидці. Четиркін не наважився пробивати. А ось Нечай наважився і забиває! вісімнадцять дев'ятнадцять. Ось що витворяють різнокольорові кросовки Максима Нечая. Пробиває Гловацький і забиває дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Ось яка в нас інтрига у другій партії. Тайм-аут Сергія Ворожбита. Перший тайм-аут у цій партії. Працює відеооператор з Теплика, я так розумію. Приємно, що у нас є конкуренція. Зверніть увагу на тренажер. Не часто побачите такий тренажер. Я бачив останній раз де? В Бару, у Барському ліцеї номер один. Там, де працює Світлана Скорбатюк.
Валерій Олександрович підвищує тональність. Незадоволений, звичайно. дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Вирішальні моменти другої партії. А можливо, всього матчу. Подивимось. Подивимось. На подачі Богдан Бойко. Ось він безпосередньо. Навіть у стрибку подає. Отак, малесенький такий, як в стрибку. Це був Чотиркін. Торкнувся м'яч стелі. Ледь-ледь, але торкнувся. двадцять дев'ятнадцять. Тут уже принциповість має значення. Віталій Чотиркін. Його силова подача. Ні, не силова. Нечай заважав Бойку. двадцять один дев'ятнадцять. Вирішальні моменти. Бойко. Гловацький. М'яч в аут летів. А це вже не... І це м'яч в аут летів, на мій погляд. Ну, грають хлопці. Шемчук. Володі Дищуку треба скидувати м'яч униз, а не вгору. Е-е, Цимбал з торканням. двадцять два дев'ятнадцять. Розподавався Чотиркін. Ех, не вдала Гловацький, двадцять три дев'ятнадцять. А було ж дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Бойко на прийомі помиляється. І матчбол, сетбол і матчбол. двадцять чотири дев'ятнадцять. Бершадський ліцей перемагає у другій партії і в цьому матчі. Все, двадцять п'ять дев'ятнадцять. Перемагає Бершадський ліцей два нуль, виходить у фінал. Теплик зіграє матчі за третє місце.